Скажіть, будь ласка, яка сьогодні дата? Який сьогодні день? Але давайте домовляємося, що відповідаємо піднятою рукою без шуму. Сьогодні?
Сьогодні 16 травня.
Сьогодні 16 травня, і ми з вами проведемо урок «Безпечна дорога додому». Як ви думаєте, на вашу думку, для чого нам проводити такі уроки? Це проводять всі вчителі з учнями цілої школи, цілого ліцею. І не тільки в нас, а й по цілій Україні. А для чого? Ручки опустили, гарно тримаємо. Прошу, Дзвіночка.
Щоб берегти себе.
Щоб берегти себе. Ще для чого, Давидику, нам такі уроки? Настя.
Щоб знати
правила
Правила руху.
Дорожнього руху, правильно. Для чого нам знати? Для чого, Аріна, нам знати правила дорожнього руху?
Я знала, куди на велосипед. Я знала,
Куди їхати на велосипед. А ти знала, що дітям не можна їздити на велосипеді до тих пір, коли їм до 14 років? На дорозі, ти чуєш мене? На дорозі дитина по місту не має права їздити, поки їй не виповниться 14 років. Так, ще для чого?
Ще.
Що ти ще?
Я знала, стаєм, і потім машини, потім йдемо.
А, це ти розказуєш, як ми переходимо дорогу. Там батареї холодні. Так, ще, я не бачу рук. Васильку, для чого ще нам знати правила дорожнього руху?
Щоб вас машина там не збила.
Правильно, щоб ми правильно переходили, не збила машина. Ще.
Щоб подивитися, що машини немає, щоб збити.
Ну, це як це правильно сказати? Коли ми переходимо
Пішохідний перехід.
Так, то треба
І треба подивитися, що
Куди подивитися? Наліво спочатку, потім направо. Це для того,
що немає машини, можна
щоб переконатися, чи немає машин. І тоді переходимо. А чому ми боїмося перейти, коли їде машина?
Може збити.
Бо може машина збити нас, якщо Так, нанести велику травму нам, бо машина не має можливості швидко зупинитися. Вона не може швидко зупинитися.
А тато швидко поїхав.
І так, отже, перше, дотримуємося правил дорожнього руху. Це руху треба, бачите, на пішохідному переході. Спочатку подивитися ліворуч, де ліва рука підняли? Правильно. Праворуч, де права рука підняли? Молодці. І тоді пропустити автомобіль. Якщо автомобіль вам не зупинився, а ви йдете вже на пішохідному, стаєте на початок пішохідного руху, переходите, ви повинні почекати. Будете ви розумніші, збережете своє здоров'я і життя. І так, як не глянув ти ліворуч, не дав транспорту пройти, то не зможеш ти безпечно вулицю всю перейти. Зрозуміли? Якщо вже машина рухається, а ви переходите, ось переходимо, ліворуч дивимося, так? Машина рухається попри вас, і вже вона набрала швидкість, а ви тільки появилися, вона не зможе так швидко зупинитися, правда?
Так.
Їй треба дати дозвіл переїхати, почекати, а тоді вже перейти. Бо якщо ми будемо сказати: "Ні, я хочу переходити", машина не зупиняється. Машина не може, друзі, пам'ятаємо, машина швидко тормоза не ловлять. Якийсь шлях є тормозний, вона мусить, щоб зупинилася машина, їй треба зо 3 метри. Ви розумієте, хоча б вона не буде швидко їхати, все рівно тормозний шлях. Я вже чула, що твій тато швидко зупиняється. Я вже чула, але все рівно є місце, щоб зупинитися. Дотримуватися правил дорожнього руху, громадський транспорт на дорозі не слід тобі чекати. Так твердять правила дорожні, їх треба поважати. Транспорт чекай на зупинці. Це коли ви їдете додому, до школи, вас везе автобус. Ми повинні де стояти, чекати на автобус? Серед дороги?
Ні.
А де? На обочині, на відзначеному місці, далеко від руху машин, щоб ні в якому разі нас жодна машина не збила. І автобус поки не під'їде, поки не зупиниться, поки не відкриє двері, ми не маємо права бігти, правда? Ми не біжимо. Завжди переходь вулицю на Пішохідному переході. Якщо є світлофор, на яке світло? На зеленому. У Кутах колись був у нас тут на перехресті світлофор, а тепер вже немає. Тому у нас тут треба дивитися наліво, направо, аби не було яких непорозумінь. Ти і велосипед. Що ми повинні пам'ятати? Я тільки що перше казала Аліні, що діти до 15 років не мають права їздити на велосипеді по дорозі. Можна, якщо є поряд з вами хтось з дорослих, і то ви маєте бути від краю, а батьки мають йти або їхати біля вас, щоб ні в якому разі вас не збила машина. Водій не встигне повернути, якщо ти раптом зменшиш рух. Тому порадою тут буде: не змінюй різко смуга, так? По якій стороні має їздити велосипед? По правій. Велосипедист з велосипедом має рухатися по правій стороні, так як машина. Всі у нас правосторонній рух, машини їздять по правій стороні. Якщо я туди буду їхати по цій стороні, а якщо звідти буду вертатися, де моя права рука вже буде? З цієї сторони, значить, я вже їду по цій половині. Правил дорожнього руху обов'язково в машині треба також дотримуватися. Користуйтеся чим? Ремнем безпеки. Тому що якщо
Що може зупинитися дуже сильно, може ударитися і пошкодувати.
Правильно, різкий тормоз, а є такі діти, що перебігають, а є навіть тваринки, що перебігають. Вони ж не розуміють правил дорожнього руху. І тоді тато чи мама за рулем має швидко зупинитися. А якщо ви без ремня, то ви можете вилетіти у вікно. Що, Софійка?
Один раз ми з мамою їхали із татом, то я побачила, що пес на пішохідному переході почекав, та й машина проїхала.
Бачите, деколи тварини розумніші за людей. Дорога для розваг.
Ні.
А чому?
Тому що там машина.
Правильно. Я ще раз наголошую, машини швидко тормозити не можуть.
У них є тормозний шлях. Якщо вона навіть рухається не дуже швидко, тормозить, все рівно найменш тормозний шлях – це 3 метри. І так, дати правильну відповідь. Так? Я, ось, бачите, у нас є ось такі дати правильні відповіді. Зараз я буду на вибір читати один із них. Ви маєте знайти правильну відповідь і підійти до дошки і показати. Увага! Я не буду по порядку давати питання. Слухайте уважно. Вид. Постав тут.
Это давай, давай.
Вид транспорту, де не потрібен мотор. Хто знайшов? Так, ще. Мотор не потрібний. Дивіться, дивіться, але давайте я вам прочитаю відповіді. Мотоцикл, моторолер, мопед, велосипед. Вже Евеліна назвала правильно, а тепер йде показати. Ось Евеліна знайшла правильну відповідь. Велосипед. Добре, дякую. Дай правильну відповідь. Що означає грецьке слово світлофор? Увага! Саме слово означає, читаємо всі разом, той, що несе світло, світлофор. А тут я тепер вам даю питання, так? І так, той, що несе світло, сигнальне світло, сонячне світло. Хто знає, покаже правильну відповідь? Так, будь ласка.
Швидка допомога.
На, візьми лінійку, іди покажи правильну відповідь. І так, Настя знайшла правильну відповідь. Читаємо всі разом. Той, що несе світло, але підтягни трошки. Ось тут, саме перше. Дякую. І так, послухаймо наступне. Лінія білого кольору посередині проїжджої частини для розділення транспортних поток. Тобто машини мають їздити по якій стороні, по лівій чи по правій, і посередині лінія. Є суцільна, є з пунктириками. Як ця лінія називається? Хто вже знайшов відповідь? Прошу.
Об'їзд.
Софійка, як вона називається? Скажи спочатку.
Я знаю.
Як, Соломійка? Лінія проїжджої частини, де їдуть машини. Посередині малюють на дорозі.
Зебра.
Ні, це не люди переходять, а машини їдуть. Голосно. Осьова лінія. Так. А на другій карточці у нас є, треба знайти лінія білого кольору посередині проїжджої частини для розділення транспортних потоків. У нас є три відповіді. І Денисик зараз покаже, де записано, і ми ще раз всі прочитаємо. Читаємо. Осьова лінія. Що таке вісь? Вісь – це коли проходить по центру. Зрозуміли? Така лінія по центру. Добре, дякую. Продовжуємо. Міська наземна електрична залізниця. Що у нас їде по місту і має рейки? Як називається цей вид транспорту?
Трамвай.
Трамвай. А ось у нас є дати правильну відповідь, знайти, де ж тут пише метро, трамвай, тролейбус. І знайти, прошу.
Можна я?
Показує. Іди, Матвійку, покажи. Що пише? Трамвай, вірно. Який колір світлофора означає усім чекати зміни сигналу? Прошу. А зміни, Васильку?
Жовтий.
Жовтий чекає. А ось у нас є, правильно треба знайти відповідь. Дай правильно, який колір означає усім чекати зміни сигналу? Іди, Васильку, ти сказав жовтий, іди шукай жовтий. Де у нас там пише жовтий? Ось, всі прочитали. Жовтий. Дякую. Ось ми вже з вами знайшли героїв, хто у чому їздити буде, так? І так, ще раз пригадаємо. Баба Яга летить у ступі, так? Попелюшка буде їхати в кареті. Кіт Леопольд
на велосипеді.
На велосипеді. Гена Крокодил на поїзді.
Або потязі. Щоб на дорозі не трапилось біди, будь обережним ти завжди. Жити у великому місті чи у маленькому містечку і не знати правил дорожнього руху неможливо. Щоб зберегти життя, уникнути неприємних ситуацій на дорозі, слід знати ці правила і завжди їх дотримуватись, а іноді навіть нагадувати про них нашим рідним. Отже, яке наше сьогоднішнє завдання буде? Прийти додому і кому розказати і нагадати про правила дорожнього руху?
Мамі.
Батькам. Ще хто у вас є?
Діду.
Так, дідусю, бабусі. А ще хто у нас є? Меншим братикам і сестричкам. Друзі, ви змалечку треба вчити, що маленьким дітям треба казати: не можна без мами дорогу переходити. Так? Ми не будемо їм казати світло червоне, світло зелене, зебра, пішохідна дорога. Так, ми це ще не будемо казати, бо вони ще маленькі, вони цього не розуміють. А от сказати без мами, без тата дорогу не переходити, бо там їде машина, так? І дитина повинна це пам'ятати і розуміти. І ми з вами це, хороші мої, повинні пам'ятати. Про що ми сьогодні говорили? Про правила дорожнього руху. Треба їх знати?
Так.
Для чого? Щоб зберегти своє життя. Молодці, життя в першу чергу, ну і звичайно, що здоров'я. Так, дякую вам.